Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Усі 17-річні українці повинні стати на військовий облік. Інакше їм загрожують великі штрафи. Такий закон збирається прийняти наша Верховна Рада, наші депутати, які кажуть, що війна – це справа молодих, і на фронті потрібні молоді бійці. Хоча народні депутати забувають про своїх дітей, про дітей своїх родичів, про дітей чиновників, ТЦКшників, поліцаїв, які вже давно поховані по Західній, по Східній Європі. Забувають вони про себе дорогих. Через неділю кожен депутат тікає за кордон. Через неділю буквально, через неділю і депутат якийсь Верховної Ради бере та й втече за кордон або в Молдову, або в Румунію. Депутати, чиновники, ТЦКшники, поліцаї, їхні діти, діти приближених до влади на місцях воювати не хочуть, а в бій мають пускати вже 17-річних українців. Вибачте за неокивирний вираз. В бій хочуть кинути вже 17-річних українців. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.